Через роки і сотні тисяч діалогів, як прийдуть нові люди в оцей давній світ, як інші оббиватимуть в раю пороги, про тебе тихо промовчать на зламі лід, топитимуть і літ, і криги наче скелі, шукатимуть тебе серед яскравих фарб у той момент, як падатимуть з неба стелі, і розлютиться цілий Всесвіт не на жар. Коли спустошує байдужість всі вокзали, то десь сумує одинокий адресат його душі пустують колись повні зали, бо до молекул розчинились чудеса. Він залишив би слід до стертої підошви, до фраз, до слів, яких приймає теплищем,